Зараз, коли беззаконня та переслідування християн рухаються до свого апофеозу, згадуються останні голоси правди і законності, які звучали колись на державному рівні від державних службовців. Це інтерв'ю від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого тодішньої голови Д С С Олени Богдан, і воно звучить як вітання з іншого світу та іншої епохи. Нагадаємо, що вже через декілька днів в храмах і монастирях У П Ц розпочнуться обшуки С Б У, а проти православних християн розгорнуть масштабні переслідування. Президент у своєму зверненні розкаже про курс на так звану духовну незалежність, розпочнеться підготовка знищення найбільшої християнської конфесії в Україні. Ще через місяць пані Богдан, яка демонструвала поміркований, цивілізований і демократичний підхід, знімуть з посади, а на її місце поставлять радянського спеціаліста з войовничого атеїзму Єленського, який разом зі своєю ліквідаційною командою сфальсифікує висновки про афільованість У П Ц з Р П Ц. Ці слова колишньої голови Д С С нагадують, що правда ось на поверхні, і у державі є й були люди, які її бачать і розуміють, але зараз вони всі залякані, зняті з посад і позбавлені голосу та впливу. Правда і справедливість стосовно У П Ц під забороною, але правда лишається правдою і чекає на того, хто підніме її смолоскип. Це остання демонстрація правди і поваги до своїх громадян, і ми тезово її нагадаємо.
Звісно ж, ситуація особливо складна, але разом з тим варто пам'ятати, що в Українській православній церкві близько десяти тисяч священнослужителів. Якщо подивитися на відсоток, відповідно, ми говоримо про кількість людей значно менше одного відсотка. Водночас, що означає провадження? Провадження дозволяє почати слідчі дії, тобто відкривається провадження за певним сигналом. А далі постає питання, вручається підозра чи ні. От якщо вже зібрані докази, оголошується підозра, і далі справа буде передаватися до суду, і далі суд має винести вирок, відповідно, винна людина чи ні. Оперуючи даними, важливо зразу тоді уточнювати, скільки підозр, та, а не лише відкритих проваджень, і водночас дивитися на частку в загальній кількості людей. Не можна казати, що це може стосуватися абсолютно кожного вірянина чи абсолютно кожного представника духовенства. І ми з вами знаємо з новин, що і в низці державних структур теж виявлені факти колаборації, причому це траплялося як на окупованих територіях, так і вільних. І відповідальність за колаборацію є індивідуальною, і це не лише підхід українського законодавства, а й міжнародного права. Ну, навіть якби це було вже сто підозр, які передані до суду, то це був би один відсоток. А зараз ми говоримо про кілька десятків проваджень, і далі було б доцільно, щоб Служба безпеки України уточнила все ж таки, скільки на сьогодні є підозр, скільки справ передано до суду.
Пані Богдан тоді буквально зламала цю жалюгідну маніпуляцію цифрами, яку використовують досі. Гонителі церкви зараз носяться з тими шістдесятьма восьми справами проти священства У П Ц, які становлять менше одного відсотка з усього духовенства церкви. Більше того, в цю кількість складають одразу по декілька справ проти представників У П Ц. Ці справи можна відкривати і розширювати як слідчим заманеться. Ми бачимо це на десятках прикладів цих ганебних процесів. Втім, це буквально імітація злочинності церкви заради медійного ефекту, заради створення образу ворога. Дуже незграбна імітація. Окремо в цьому інтерв'ю розглядалося питання зв'язків Р П Ц та У П Ц. І тут Олена Богдан демонструвала абсолютно тверезий і професійний підхід. Колишня голова Д С С зазначала, що документом, в якому зазначений зв'язок з Р П Ц, був статут релігійного об'єднання загалом, який відповідно не стосується конкретної юридичної особи. Такий статут за результатами собору в новій редакції був до нас поданий, і всі тези, які визначали стосунки підпорядкування і залежності, були з нього прибрані. Наприклад, прибрано те, що предстоятель У П Ц є членом синоду. Також прибрали тезу, що У П Ц входить до складу Р П Ц. Залишився канонічний зв'язок, і тут, мабуть, найважливіший момент. Пані Богдан розібрала цей нюанс з позиції того, як повинна працювати правова демократична держава, яка відрізняє богослов'я і канонічне право від світського і не лізе туди, куди немає, за конституцією і здоровим глуздом.
Згідно з грамотою Олексія, У П Ц є незалежною самостійною в своєму управлінні. Там висловлюється побажання, що У П Ц керується рішеннями Архієрейського собору Р П Ц, але саме побажання, не імператив. Російською це звучить як «ми уповаємо». І далі грамота Алексія констатує, що зв'язок з іншими помісними церквами здійснюється через Р П Ц. Ми, відповідно, у зв'язку з відсилкою до грамоти Алексія, яка визначає канонічний статус У П Ц в Вселенському православ'ї, давали запит на митрополію з проханням роз'яснити, який, власне, вимір організаційний, комунікаційний має цей зв'язок з іншими помісними церквами. Відповідь полягала в тому, що комунікація зараз здійснюється безпосередньо, напряму, тобто У П Ц зараз не здійснює узгоджень чи там координації з Р П Ц. Власне, на сьогоднішній день Згідно з документами, певні, ну, стосунки організаційні залежності підпорядкування припинені, канонічний зв'язок з помісними церквами через ер пе це залишений, але комунікація з помісними церквами, вона не координується з ер пе це. Фактично, у пе це офіційно повідомила, що вона не, більше не здійснює координацію своєї діяльності з ер пе це. Разом з тим, зрозуміло, що з погляду вселенського православ'я постає питання, то все ж таки У Пе Це в складі ер пе це чи ні? Тобто є відмінність між організаційною інтерпретацією цієї ситуації і канонічною. Якщо ставити питання про стосунки залежності підпорядкування У Пе Це ер пе це, то на сьогоднішній день ми не маємо підстав вважати, що такі стосунки існують. Ну, давайте спробуємо на прикладах. Наприклад, ми не можемо призначити певного архієрея чи священника без згоди ер пе це. Чи на сьогодні це має місце? Ні. Чи на сьогодні У Пе Це зберегла обов'язок призначати навіть предстоятеля за погодженням з ер пе це? Ні. Чи на сьогодні У Пе Це визнає рішення Архієрейського собору ер пе це для себе як обов'язкові? Теж відповідь ні. Тобто, якщо ми почнемо на прикладах запитувати себе, чи десь ми знаходимо конкретний стосунок залежності чи підпорядкування, на сьогоднішній день ми його не знайдемо. Ну хіба що щось відбувається таємно, але тоді це вже питання до нашої розвідки, до наших спецслужб, чи насправді відбувається певна таємна координація. Відкритої координації не відбувається, чинні документи не передбачають обов'язку такої координації.
Олена Богдан підкреслила очевидний факт, що віряни У П Ц воюють в складі Зе Ес У, а в наших храмах моляться за нашу землю та воїнів.
Але ось всі ці підвищені ризики, вони не мають нас зробити сліпими до того факту, що коли почалося повномасштабне вторгнення, низка вірян У Пе Це пішли добровольцями на фронт, низка священників У Пе Це благословили вірян іти на фронт, а в храмах У Пе Це моляться за перемогу України, і про це теж важливо пам'ятати.
І найголовніше, в якому випадку можна заборонити ціле релігійне об'єднання.
У якому випадку можна заборонити діяльність релігійного об'єднання? Якщо в належному порядку буде доведено, що під вивіскою релігійного об'єднання насправді відбуваються абсолютно інші процеси.
Тобто називаємося релігійним об'єднанням, а насправді функціонуємо як політична організація, терористична організація і так далі. І доведено має бути в процесуальному порядку, тобто мають бути відкриті провадження, має бути зібрана доказова база, вона має бути передана до суду, суд має винести вирок. Тобто це все має бути обґрунтовано. Інший випадок, ми ніби маємо релігійне об'єднання, але через це релігійне об'єднання відбувається завдання шкоди суспільству. Наприклад, доведено, що через релігійний центр цього об'єднання повідомляють вірянам, ну, якісь інструкції дають, що вони мають нашкодити собі, своїм сім'ям, там, віддати нерухомість, здійснити самогубство, ну, тобто здійснити якісь дії на шкоду собі. Або поширюють тексти, які сприяють ворожій пропаганді. От, наприклад, відбувається саме через релігійний центр централізовано, скажімо, інструкція. Кажіть вірянам, що це спецоперація, що немає війни Росії проти України, що це українці самі себе бомблять, це не Росія атакує Україну, і це підхоплюється в осередках і починає поширюватися через цю мережу така інформація. От якби таке мало би місце, то не лише можна, необхідно заборонити діяльність такого релігійного об'єднання. Це не релігійне об'єднання, це інструмент пропаганди. Але у нас немає ось такої ситуації з Українською православною церквою. У нас є окремі е, випадки, коли е, відбувається поширення наративів, е, яке відповідає пропаганді ворога, але це окремі випадки, де все ще є застосована індивідуальна відповідальність. Власне, логіка заборони діяльності релігійних об'єктів на, на сьогоднішній день та от в демократичному світі яка? Е, якщо ви можете вирішити проблему індивідуальною відповідальністю, саме так вона має вирішуватися. Для того, щоб заборонити все релігійне об'єднання, мають бути переконливі аргументи, що шляхом притягнення до індивідуальної відповідальності цю проблему вирішити неможливо. І оскільки ми зараз не є от в цій точці, яка показує, що шляхом притягнення до індивідуальної відповідальності неможливо вирішити цю проблему, то заборонити релігійне об'єднання, яке благословляє на захист України, яке бере участь в гуманітарній допомозі, яке має велику вже кількість загиблих вірян на фронті, як це можна переконливо обґрунтувати?
Досить адекватний аналіз реальності, повага до законів. Та просто правда. Та сама правда, ті ж речі, про які писали і говорили православні журналісти, яких зараз судять саме за це, яких зараз тримають в клітках як небезпечних злочинців, відмовляючи у медичній допомозі, над якими знущається система. Більше того, ця система знущається над самою правдою, над правом говорити правду. Система ламає тих, хто відстоює інтереси України і українського народу, коли протидіє релігійній дискримінації і її наслідку дестабілізації країни, про яку говорила пані Богдан. Це було півтора роки тому, коли до Т Ц К стояли черги замість того, аби полювати на людей. Погляньте, як змінилася країна, як знищила довіру до себе влада. Справді, ці розумні висловлювання, які колись були нормою і мали право на життя, сьогодні здаються неможливими. Коли у духовенства влаштовують обшуки, фальсифікують все нові й нові звинувачення, православних правозахисників і журналістів кидають до СІЗО за абсурдними та божевільними статтями. Сьогодні майже кожен державний пропагандист лобіює законопроект вісімдесят три сімдесят один, яким планується знищити У П Ц. Церкву вже без справедливого суду, без можливості захиститися призначили винною. І чекають слушного моменту кату в шкіряному плащі з наганом віддати наказ натиснути на курок, щоб цього не помітив цивілізований світ. На цьому тлі ми нагадуємо вам останній з голосів розуму у державі перед релігійною катастрофою, щоб кожен усвідомив, вони у владі все розуміють і свідомо йдуть проти закону, проти очевидного, проти правди, йдуть на злочин проти У П Ц, проти Конституції, проти свого народу свідомо. Чому? За яку ціну? Хто і чим їм за це платить чи шантажує? Велике питання. Але правда живе, жевріє і чекає на тих, хто знову сміливо підніме і понесе цей вогонь у світ. Хай Господь надихне і допоможе таким людям. Хто знає, можливо, це ви, глядач чи глядачка нашого каналу. Все у ваших руках. А ми наразі дякуємо всім, хто підтримує наш канал фінансово. Це ваш внесок у наше багаття правди.